Об'єкт знаходиться на вулиці Проскурівського підпілля. Квадратура 120 квадратних метрів, ціна оренди 36 тисяч гривень. Ціна квадратного метра 300 гривень. Приміщення розділено на дві частини. Є два кондиціонера, один, другий, великі панорамні вікна, підлога, тепла підлога. Так. Є власний санвузол. Також є бойлер та система опалення теплої підлоги. Доступ, можливо, цілодобовий.